Хотілося б сказати про те, що у нас працюють і заклади культури, які надають свої послуги, і бібліотечні заклади на територіях області. Хотілося б відмітити про те, що сьогодні заклади бібліотеки у нас надають свої послуги з урахуванням новітніх технологій. Це і бібліотека у валізі, і е, відкриття м, книжкових поличок, які працюють в режимі буккросінгу. І хотілося б відмітити такі територіальні громади, як Торецька, Покровська, Авдіївська, Черкаська, е, Олександрівська, Лиманська, Краматорська, які на сьогоднішній день е, надають ці послуги як на території територіальних своїх громад, так і на, для е, свого, свого населення, яке виїхало за межі області в хабах, які створені при, е, від цих територіальних громад. На сьогоднішній день область працювала над тим, аби наші бібліотеки отримували новітню сучасну літературу. І понад одинадцять тисяч екземплярів української книги наші бібліотеки отримали її. Ми намагалися, аби це отримання було як на територію, так і в культурні, так і на базі хабів, аби можна було відкрити ці полички, і, і діти, і доросле населення знайомилися з новими авторами, з українською книгою і мали змогу отримати, бути ближче до читання.